Щирі вітання, шановні друзі, підписники, гості каналу, хто дивиться, цікавиться. Сьогодні двадцять перше серпня, понеділок, і, як завжди, традиційно хочу з вами обговорити те, на що особисто я звертаю увагу, і так само поділитися з вами думками, аналітикою, фактами з того, що відбувається, що важливе і що це означає в першу чергу для нас і для нашої майбутньої перемоги. Але перш за все я хочу навіть не закликати вас підписуватися. Я хочу подякувати щиро вам за те, що дивитеся, за те, що цікавитеся, за те, що залишаєте ваші відгуки і побажання. Від щирого серця вам щиро дякую і дякую за підтримку, це надихає. Ви знаєте, і це надихає, я попередні рази говорив про те, що а, подекуди буду звертатись рідше, а, десь не, не так часто, але ви знаєте, що настільки натхненний вашими побажаннями і підтримкою, що <laughs> думаю, що навпаки, іноді це варто робити частіше, хоча поза тим треба розуміти, що події, як я вам говорив минулого разу, вони мають певний тренд, вони розвиваються. Так, є певні, звичайно, там а, явища, які потрібно проаналізувати екстрено, швидко, але загалом. Отже, а, з чого варто почати? Ну, трагедія в Чернігові. Жахлива трагедія, черговий воєнний злочин Росії, агресора. І, звичайно, що в першу чергу несе відповідальність за це Росія. Росія як держава, яка розв'язала цю агресивну, несправедливу війну в порушення норм міжнародного права, яка продовжує її вести, вбиває мирних громадян України і не тільки України, тому що є уже список у нас і громадян не України, а добровольців, які приїхали допомагати, журналістів, медиків, фахівців, волонтерів, всіх тих, кому ми щиро вдячні за підтримку щодня, хто з нами. І досить прикро бачити, коли люди йдуть до церкви, з церкви, просто проходили повз і загинули або зазнали а, поранень. Тому в першу чергу це вина Росії. Але так само треба розуміти, і що в нас в Україні є правовий режим воєнного стану зараз, який накладає обмеження. І ви мені вибачте, але при всій повазі, це не означає, що умови можуть бути для всіх однакові в сенсі безпеки в Ужгороді, Чернівцях, Чернігові, Сумах чи Харкові. Тому що вони різні, об'єктивно різні. Через те, що ракета «Іскандер», наприклад, до Ужгорода чи Чернівців не дістане. Або принаймні навіть якщо щось буде запущено, буде більше часу аби люди пішли до сховищ. Тому, власне кажучи, треба розуміти, що будь-які заходи, виставки треба планувати із дотриманням вимог безпеки. І чому в Чернігові потрібно було організовувати таку подію, я, відверто кажучи, не розумію. І мене ніхто не переконає чому, тому що можна було це організувати в Києві. Є місця, до речі, в столиці, які вже фактично в сховищах, і таємно це зробити під землею. В інших місцях, які подалі знаходяться, і які більш прикритіші, по яким Росія дуже рідко застосовує, і нехай так буде надалі зброю. І, тобто, ну, зрозуміло, це очевидні речі. Тому надалі просто треба розуміти, що деякі акції, які немає потреби проводити десь в Чернігов, в Чернігові, Сумах чи Харкові, краще забезпечити людям можливість приїхати, нехай вони приїдуть в інші місця і побувають, і подивляться. Ну, такі вже умови, тому що це війна, і потрібно забезпечувати заходи безпеки. Дуже важко зробити умови під час війни для всіх, знаєте, ось такими однаковими, однаковими, камерними, безпечними. На жаль, як би цього не хотілося. Тому на майбутнє побажання всім організаторам подібних дійств, фестивалів, там, заходів, які там мають якісь характери різні, продемонструвати щось, політати, там, дрони і так далі, бути пильними, уважними і обережними, і пам'ятати, від чого, скажімо, що від їх дій так само можуть бути залежати е, долі людей. Ніхто не знімає вини з Росії, в цьому вина Росії. Але просто таке побажання. еф шістнадцять. Дуже важлива подія і знакові візити президента України Зеленського до а, Швеції, Данії, Нідерландів. Очікується також, за інформацією з грецьких ЗМІ, принаймні, що буде відвідана Греції, там, де зустріч із керівництвом Греції країн Західних Балкан, а також керівництвом Євросоюзу буде голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської ради Шарль Мішель. Це теж важливі поїздки, тому що ми бачимо Гріпени від Швеції, еф шістнадцять від Данії і Нідерландів, і далі умови там з Грецією, з усіма країнами для того, щоб зберігати єдність довкола підтримки України. Зараз ось ці візити, вони дуже потрібні. Виступи президента в парламенті Данії, в інших країн, зустріч з королем Швеції, це все привертає увагу. Це все тримає в фокусі подій, що, по-перше, триває український контрнаступ, його треба підтримувати, рано робити вже кінцеві висновки, хоча вони можуть бути різні, ми розуміємо, і я з вами їх обговорював, і потрібно все ж таки Україну підтримати. еф шістнадцять. Дуже добра новина, принаймні цифри, які озвучують, сумарно шістдесят літаків, фактично те, що може отримати шістдесят один, даруйте, Україна від Данії і Нідерландів, це дуже хороший сигнал. Вони нам потрібні, чому потрібні, вже дуже багато було сказано. Як і гріпени нам потрібні, і це все якомога швидше. Одначе, треба говорити реально, що ці літаки за найоптимістичнішим сценарієм можуть з'явитись до кінця року, а, а радше на наступний рік варто очікувати десь на весну, на, на літо не раніше. Тобто десь, вочевидь, мова йде про другу половину весни, раніше, мабуть, не варто. Навчання, передача літаків е, тощо. Тобто, вочевидь, мова йде про те, що вони зможуть підтримати український контрнаступ лише наступною весною. Скоріш за все, ми зараз підходимо до того, що наша наступальна кампанія буде перенесена на весну, а отже і під це розрахунок, що і літаки ми отримаємо. Було б добре орієнтуватися саме на це, на е, не пізніше, десь середина квітня, травня, десь це ось такі, ну це і оптимістичні навіть сценарії, тому що є деякі розрахунки ще й влітку. Але ж бачите, що е, попередні розрахунки і прогнози про те, що е, літаки з'являться вже тільки наступного року, вони дещо так само розвіюються тим, що сказала прем'єрка Данії Фредеріксен про те, що вже цією зимою ми зможемо перші від Данії отримати вісім літаків. Це дуже важливо, це дуже хороша новина, як загалом ось ці вояжі, тому що єдність європейська нам зараз потрібна. Наступне, про тренди. От ви, хто слідкує за моїми, за моїми публікаціями на каналі, вже про це знаєте і вам не потрібно оформлювати підписку на The Economist, тому що, е, яка не дешева, до речі, але воно того варте, тому що публікації дійсно важливі. Але от я вам розкажу, я розповідав про те, що, пам'ятаєте, що зброї для контрнаступу недостатньо, і цим українське командування незадоволене, тим, що фактично іде тиск на них, вочевидь, і він десь і внутрішній, і зовнішній, про те, що потрібно вести наступальні дії, зокрема і фронтальними атаками без авіації, без прикриття артилерії, взагалі за відсутності необхідної зброї. І в цьому є проблема, тому що доводиться воювати людьми і втрачати людей, що не хоче робити наше військове керівництво, максимально від цього намагається дистанціюватись, хоча в повній мірі це просто неможливо, бо контрнаступ іде, ми розуміємо так само, що, на жаль, втрати є. І тут е, The Economist написав статтю, в якій з посиланням на джерело в українських урядових колах, військовому керівництві зазначає про те, що Україна не отримала всієї необхідної зброї і вимушена воювати тим, що є. Відповідно, звичайно, це дещо сковує і не дає можливості скажімо, просуватися нам далі, і це дійсно обурює військове керівництво. Подивіться мої попередні відео, ви там знайдете це. Тобто це є. Це, до речі, ще привід для тих, хто не підписався на мій канал, зробити це, тому що тут з'являються дійсно матеріали іноді раніше, ніж в The Economist чи в інших міжнародних ЗМІ. Все через аналіз правильний. Так от, власне кажучи, ця публікація, вочевидь, вона теж для того, щоб дорікнути партнерам. Тобто ми ж, я ж казав про те, що ми будемо, як би там не було, але дещо з'ясовувати відносини з нашими партнерами. Вони нам будуть писати публікації про те, що ми не можемо, не вдається, і десь там неправильно наше командування ухвалює рішення і так далі, і ми будемо їм відповідати. Все це буде робитися на сторінках чи там онлайн-мережах ЗМІ. Ось так перепасовуватися. А, ну і, звичайно, ми приводимо наші аргументи. Зброї недостатньо, вся не передана вчасно, ворог все ще зберігає а, певні позиції, боєздатність, і дуже важко це вибивати. Тому давайте більше зброї і якомога швидше, і тоді можна говорити про пришвидшення чогось. За інших умов складно. І тут же потрібно перебивати тренд, який ще пішов. Ви бачите, він активно розвивається. Я попереджав про це, що буде розвиватися в західних медіа. Бачите, Вашингтон Пост пише про те, що Україна не може досягти основної цілі, а, взяти Мелітополь цього року, і, а, і треба буде думати щось про це, можливо, і про переговори. Wall Street Journal почав писати, інші джерела там і так далі, тобто європейські деякі медіа. І на це теж треба відповідати. По-перше, треба відповідати так, що, можливо, і не зможемо. А ми зараз найближчим часом, наприклад, взяти Мелітополь. А може і зможемо. Тобто, так, опір ворога дуже серйозний ще. Так, досить непросто, дуже кровопролитні важкі бої, це ясно. Але а, говорити і коментувати остаточно про контрнаступ можна буде тоді, коли ми побачимо вже якусь фінішну, скажімо, пряму, наприклад, найближчим часом, там, до кінця цього року, і будемо розуміти, що це ті позиції, які ми взяли, можемо утримувати і готуватися до продовження цих наступальних дій. Можливо, це буде і без Мелітополя, а можливо, із. Тому що тут інша ситуація, ворог вже тисне на сході, і зараз ми бачимо, що е, ворог задіє е, два підрозділи, підрозділи російських військ, які перебазовуються з території Росії безпосередньо, які відновлювали там боєздатність. Одна група заходить на південь, і, до речі, це важливий аспект, вони, скоріш за все, підуть в другу лінію, тому що вони не настільки боєздатні, в них гірше обладнання, ніж було. Але це підсилення лінії оборони російських військ на окупованому півдні України. Що це означає? Це означає, що вони е, не виглядають впевненими, що тими наявними силами, які в них зараз є на півдні, вони зможуть тримати ситуацію. І це треба так проаналізувати, бо ту частину військ, яку ворог перекидає на схід в район Куп'янська, а вони перекидають з території Росії, продовжуючи там наступальні дії, вочевидь, якби вони зараз готували масштабні дії і розраховували на ривок, і не остерігалися нашого прориву на півдні, вони б забрали всі свої війська, які вони зараз задіють, на схід, і звідти би намагалися діяти набагато більшими силами. А так як вони ще залишають частину на півдні, це означає, що вони дещо остерігаються. Хоча на схід, треба визнати, вочевидь, іде більш боєздатніші підрозділи, ніж на південь. Що це означає? Ну, ясна річ, що для а, наступальних дій потрібно більш підготовлені, хоча в них це часто Шторм Z, які не настільки підготовлені, а використовують просто як гарматне м'ясо. Але очевидно, що? Очевидно, що ми зараз входимо в цей період, коли буде активне змагання, хто кого перехитрить ініціативою. Хто натисне з півночі, і ми вимушені будемо боронити те, що є, тому що ворог розраховує, що під загрозою того, що ми можемо втратити здобутки контрнаступу минулого року, ми все ж таки будемо діяти там резервами і все ж таки будемо намагатися вберегти те, що ми вже відвоювали. А ситуацію на півдні стабілізуємо, очікуючи зброю, очікуючи підкріплення і враховуючи, що просто може бути втома і в наших військ від постійних атак, тому що штурмові дії, вони так само виснажують наші порядки, треба розуміти, які тривають уже фактично, ну, а, третій місяць, можна сказати, ну, ці, ці, ці штурмові дії. Тому, власне, це цікаво, як будуть розвиватися події. Поки що ми бачимо, що обидві сторони, і наша сторона, українські сили діють і можуть діяти на двох напрямках, і ворог може діяти на двох напрямках, але перекидає туди додаткові сили і резерви. І, власне кажучи, незабаром ми побачимо, яке рішення буде ухвалене командуванням, чи діяти і перейти в оборону, при цьому наносячи удари максимальні в глибину тилу ворога, дистанційні дронами, іншим видом озброєння, які ми маємо по тилу ворога і в Криму, і на півдні, і знищувати, просто перемелювати значні обсяги ворогів, чи продовжувати такі дії комбіновані, ризиковані. Тобто це вже покаже найближчий час. Але от видання The Economist підтверджує те, про що ми говорили, що зброї потрібно більше, і командування це не влаштовує. Я їх розумію і підтримую в цьому. Наступний момент. Публікація Bloomberg. Ви знаєте, От я прочитав цю публікацію, зараз я вам розкажу, про що вона. А вона про те, що, дивіться, зараз довкола Путіна є яструби, еф ес бешники, силовики, які його агітують вести війну жорстокіше, значить, запровадити воєнний стан в Росії, провести мобілізацію, так вони її і так проводять і не припиняють. Зараз просто на осінь може бути збільшення, сплеск цього. І, значить, під час цієї, під час цих дій вони таким чином прагнуть ослабити Шойгу і Герасимова. Ну, я про цю боротьбу говорю вже кілька місяців, ви знаєте, і я постійно кажу про те, що внаслідок ось цього недопутчу Пригожина основні позиції посилив Шойгу. А це, до речі, безпрецедентно в новітній історії Росії, тому що завжди першу скрипку відігравали силовики, саме еф ес бешники і інші там правоохоронні так звані їхні відомства. Це все на корупційних зв'язках максимально, воно все разом в зв'язці. Зараз армія починає грати. Звичайно, це збісило всіх еф ес бешників, в першу чергу їхніх, тому що, ну як це так, хто такі ці військові, хто, хай йдуть там, гинуть, вмирають за те, щоб ми сиділи тут при владі і, значить, грабували далі, на корупційних своїх договорняках і схемах заробляли. А вони нехай. І оце все під покровом еф ес бе. А, і зараз вони обурилися. Видно, як вони обурилися, ви знаєте, видно навіть через декого, хто і у нас дуже часто коментує, а, значить, порядок денний. Видно, що ці люди взагалі там з російські джерела, знаєте, ліберальні і так далі, і так далі. Видно, що багато з них взагалі без будь-яких джерел. І просто для красного словця щось кажуть. Ну, їх тягнуть часто в наш інформаційний простір, ясна річ, просто через перегляди, я розумію, всім заробляти потрібно, нікого не засуджую, але вас закликаю просто, якщо слухаєте, то слухати критично. Бо я бачу почерки і наративи. Так от те, що аж завивали про те, що Путін має звільнити Шойгу, вигнати його, Шойгу втратив, я це чую вже кілька місяців підряд. І це все така нісенітниця. І знаєте, що це? Це свідчить про те, що досі хтось із тих, хто продовжує це коментувати, має просто виходи і зв'язки з еф ес бе, які вкидають через них необхідні наративи, а вкидають вони в них наративи, які їм потрібні. А це означає, що між ними йде дуже серйозна боротьба між табором військових і еф ес бешників. Ясна річ, у еф ес бешників багато завербованих і е, можуть бути із так званої опозиції повсюди, і вони це розносили. Що варто розуміти? Конфлікт між військовими і еф ес бешниками є. Шойгу зміцнив і зміцнює свої позиції, я про це говорив неодноразово. Що це виліється далі? Ви бачите, що з одного боку там помирають генерали, то е, йдуть репресії проти тих, хто не згоден і не угоден, значить, але Шойгу формує резервну армію. І ця резервна армія, я вам хочу нагадати, що як був заколот Штауфенберга, невдалий, а значить, замах на Гітлера, хто мав відіграти роль тоді За логікою змовників, якраз резервна армія мала захопити всі командні центри управління. Шойгу створює зараз з подачі Путіна те ж саме. Офіційно це, звичайно, для війни проти України, але зрозуміло, що це буде фактично кишенькова армія Шойгу, який, звичайно, як це не подобається ФСБшникам, тому що ясна річ, що вони вбачають загрозу, що Шойгу таким чином просто використає свою армію і в потрібний момент зробить набагато вдаліше те, що не зробив Пригожин. І тому між ними війна. Як може ця війна розвиватись, буде дуже цікаво. Окрім наративів і пропаганди, яка буде вкидатися, треба розуміти, що можливий саботаж певних рішень і ФСБшники можуть підставляти е- Міноборони і війська на фронті, зливати певну інформацію нашим силам, щоб ми підкоригували, нанесли удар по якійсь базі. А, скажімо, просто відверто е- діяти, е- затримувати когось, у них же ж контррозвідка їхня там військова і так далі, ув'язнювати якихось командирів, переслідувати, тиснути. Тобто це дуже цікаво, і ми зацікавлені в цій боротьбі. Це дуже добре, насправді, що вони будуть між собою чубитися. Я про це говорив ще раніше, буду говорити Блумберг, бачите, це підтверджує мої слова. Тому ще раз привід вам а, підписатися на мене, і не одразу треба там і оформлювати підписки а, на Bloomberg. Ще один цікавий аспект, про який скажу, це те, що до Угорщини поїхав Рустем Мінніханов, президент Татарстану, на День державності Угорщини. Там багато хто з'їхався, багато правих, ультраправих рухів. Вони з'їхалися в ці дні. І що, що прикметно? Про що це свідчить? Це свідчить, з одного боку, про те, що Мінніханов хоче таким чином скористатися тим, що Москва не відіграє зараз центральної ролі, тобто втрачає певну, певні важелі управління. І за ситуації, тому він хоче скористатися тим, щоб вибити більше повноважень для Татарстану і виходить на арену. Ну і друге, що бачите, як Росія відповідає Орбану. Вони навіть Лаврова не спромоглись відправити, а відправляють виключно керівника суб'єкта федерації, нехай такого великого, як і Татарстан. Але це про ставлення до Орбана. Йому б задуматися про це. Ну а цікаво далі спостерігати, як там Мінніханов і інші регіони Росії. Може, все ж таки варто вимагати більше повноважень і менше слухатись Москву і Кремль, а думати про власні регіони, які не зацікавлені в агресивній війні проти України. Слава Україні! Залишайтеся на каналі і до нових зустрічей!